Доброго дня вам, шановні пані та панове! Сьогодні у нас для переробки зовсім не буде радіодеталей. Сьогодні ми з вами розіграємо срібного хрестика з приводу 300-тисячного підписника на каналі. В конкурсі міг приймати участь будь-хто з підписників, хто залишив коментар під відео. Спочатку визначимо номер блога переможця. Треба було залишити свій коментар під блогами, починаючи з 35-го. Підключаємо генератор випадкових чисел. Вводимо номери блогів початку 35 та фінішний 44. Отже, поїхали. Виграв блог 39. Під відео знаходяться 18 ваших коментарів. Мої коментарі не приймають участь в розіграші. Тож знов генератор випадкових чисел. Поїхали. Виграшний 11-й коментар. Хто ж це міг бути? Зараз подивимось. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий і 11-й. А ось і наш переможець. Пришліть мені повідомлення на пошту, я чекаю. Хто на цей раз не виграв, не журіться, будуть ще призи точно. Ну, а у мене все на цьому. Буду радий вашим коментарям та вподобайкам. Усього вам доброго, і я завжди чекаю вас на своєму каналі.